Ексклюзивно для каналу Тайк Майсон. Чемпіон світу у двох дивізіонах Лоуренс Околі ділиться очікуваннями від другого бою Усик Ф'юрі. Інтерв'ю Деонтея Вайлдера розповідає, в чому причина поразки Жангу та Паркеру і чи повернеться він іще в ринг. А також потенційно топове шоу в лютому. І ще один класний боксер може провести чемпіонський бій цієї зими. Перелічуємо, кого ще сватають на лютий. Партнер проєкту Фавбет. Цього тижня повертається Riyadh Season. Головною подією суботи буде об'єднавчий бій у крузервейті між Крісом Біллемом Смітом та Зурдо Раміресом на кону пояси W B A та W B O. І це вже хоча б якийсь більш-менш цікавий двіж у цьому дивізіоні, до якого інтересу зовсім небагато. Цікаво те, що до цього бою Раміресу допомагав готуватися наш Олександр Гвоздик, і це вже далеко не вперше. І це при тому, що Рамірес на дванадцять кілограмів важче за Гвоздика в плані дивізіонів. Мексиканець уже чемпіон світу в двох вагах – сімдесяти шести і дев'яноста одному. У напівтяжах не склалося, бо програв Біволу. Однак Хільберто – це зовсім не той Mexican style, який ми звикли собі уявляти. З мексиканця він мені взагалі ні на кого не схожий. Він не запальний, а досить поміркований боєць. Шульга, який не покладається на один удар. Досить дисциплінований, навалює тоннажем і досить добре працює поверхами. Печіночка в суперників від нього вже страждала. При цьому, як на мене, трохи затягнутий, не швидкий ні в прийнятті рішень, ні в діях. Це один із головних факторів, чому в поєдинку з Біволом він не зміг себе показати. При цьому, зайшовши в крузервейт, тобто піднявшись на дванадцять кілограмів, досить добре проявив себе. Уже в другому бою вийшов на чемпіона W B A Арсена Гуламіряна і по ділу його перебив по очках. У тому бою мексиканець активно задіював у роботу джеб. Своєю ближньою рукою він постійно маячив перед обличчям противника та бив по руці, таким чином навантажуючи руку суперника. Досить розумний бокс, хоча і не суперпривабливий. Кріс Білем Сміт гучно заявив про себе, тричі відправивши на канвас Лоуренса Околі і перемігши його за очками. Так він і став чемпіоном світу. Британець досить збалансований боєць, тяжіє до роботи на середній дистанції. Особливих плюшок чи фінтів я в його роботі не помітив. Безумовно, він досить стійкий, удар тримає. Він більш різкий боєць, ніж Рамірес, але й більш прямолінійний. Після перемоги над Околі також захистив свій пояс проти Мастернака та Ріакпоре, а це бійці досить хорошого рівня в цій вазі. Букмекери віддають досить велику перевагу на користь саме Хільберто Раміреса. Хоча, як на мене, шанси досить рівні. Якщо є перевага в Хільберто, то досить така невеличка. Сам же івент має назву Latino Night – Латинська ніч, тому що в його карді виступить чимало південноамериканських боксерів. Претендентський бій Вільяма Сепеди і Тевіна Фармера у легкій вазі. Сепеді потрібно перемагати, і потім, ніби як у лютому, вже може пройти його поєдинок проти чемпіона Шакура Стівенсона. У суперлегкій вазі Хосе Карлос Рамірес позмагається з Арнольдом Барбосою. Теж потенційно цікавий поєдинок рейтингових бійців.
Мінімальна вага і чемпіонське протистояння Оскара Коясо та Тхамануна Ніамтронга. Словом, вечір добре наситили солідними боями. Дивимося вже цієї суботи. А де латиноси, там і один із їхніх покровителів у сучасному боксі Оскар де ла Хойя. Його приїзд до Ріяду висвітлили максимально ефектно. Дарую монету Усика всього за сто гривень. Нацбанк в обмеженому тиражі випустив монету «Абсолютний» на честь перемоги Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі. Знайти таку у вільному продажі вже дуже складно. Я ж пропоную вам підтримати сили оборони та безпеки та позмагатися за класний боксерський приз. сто гривень – це один квиток на розіграш монети, двісті гривень – два квитки, тисяча – це десять квитків, ну і так далі. І ще одну монету я подарую тому, хто зробить найбільшу пожертву на потреби сил оборони. Збираємо цього разу для мого брата і його підрозділу, які працюють в аеророзвідці. Хлопцям потрібна якісна техніка, тому що на всіх її не вистачає, а бойові завдання виконувати потрібно. Посилання на збір буде в закріпленому коментарі, тому долучайтеся і змагайтеся за класний боксерський подарунок. Команди Жанібека Алімханули та Хамзи Шираза не домовилися про бій. Принаймні поки що. Будуть промоутерські торги. Нагадаю, що обов'язковий претендент дабл ю бі о Хамза Шираз має провести бій із об'єднаним чемпіоном з Казахстану Алімханули. Промоутерські торги відбудуться вісімнадцятого листопада. При цьому раніше промоутер Френк Ворен зазначав, що Хамза боксуватиме в лютому за пояс чемпіона світу, однак не уточнив, хто буде його суперником. А якось багато у всіх планів на лютий, панове, хіба ні? Там Дюбуа має провести добровільний захист якраз у лютому. Івент п'ять на п'ять знову планують на лютий. Сепеда проти Шакура Стівенсона, про що я говорив перед цим, також, імовірно, лютий. А тут іще й Хамза Шираз планує виступати саме в лютому. Коротше, я не дуже вірю, що все це зійдеться докупи, і це буде один класний івент, тому що забагато факторів має зійтися. Але якщо раптом, ну це буде дуже круто. Вайлдера знайшли на одній з вулиць Лос-Анджелеса і запитали, що в нього в кар'єрі і чи він завершує. Я зламав руку ще в листопаді минулого року. Я не знав. У мене було два розриви в плечі. Я відчував біль, але гадав, що це старі травми. Але нещодавно мені зробили ем ер те, і там все було кепсько. Я не знав, тому що у мене висока переносимість болю. Найкраще ще попереду. Так, ми все ще продовжуємо, ми все ще тут. Френсісе, я співчуваю твоїй втраті. Я можу тільки уявити, як це втратити дитину, але сподіваюся ніколи не відчути цього. Я сподіваюся, що життя у тебе, брате, складається чудово. Цей бій – розмова, яку я все ще шукаю, щоби втрутитися та говорити про неї. Без кінця можна дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як Деонтей Вайлдер шукає причини своїх поразок в чому завгодно, тільки не в своєму боксі.
Мені здається, що якщо й вибирати суперника для Вайлдера, то це має бути якийсь грошовитий поєдинок, можливо, вже і кінцевий, фінальний його бій, тому що для топів він не цікавий. Але, вочевидь, Део наостанок захоче заробити гроші. Тому варто звернути увагу на якихось, ну, підзабутих боксерів або ж там збитих льотчиків, але з іменем. До прикладу, можна заїхати у Великобританію, тим паче, що Деонтей підписав угоду з Едді Хьорном, а там є з ким побоксувати. Джо Джойс, який топом не цікавий, але все ще якби з іменем. Дерек Чісора, який побив Джойса, але ж це Чісора, він прикольний, але всерйоз його не сприймають. У минулому випуску я згадував про Діліана Вайта. Чому би ні? Вайту для повернення була би потрібна перемога над кимось більш-менш серйозним. Ну або той таки Нганну. Як на мене, варіант із ним був би, можливо, найбільш грошовитим. Ну, але питання, а як це взагалі розкрутити? Френсіс Нганну двічі вийшов в ринг, два рази програв. Останній раз попав у глухий нокаут. Тому вивіска з Нганну і типу там топовий бій, жорсткий звір. Ну це ж буде виглядати дещо безглуздо, хіба ні? До всього, Френсіс уже став чемпіоном у лізі Пе Еф Ел. Навряд там підуть на зустріч, щоб їхня зірка поєднувала виступи на дві сторони. І ще одна така плюха, як із Джошуа, і це може надовго скосити камерунця. Ідеального варіанту просто не існує. Та й бажання побачити Део ще в ринзі, ну якось уже сильно і немає. Дві останні поразки і величезний простій показали, що топовий панчер і улюбленець мільйонів, на жаль, все. Уже в грудні в рингу вірветься Лоуренс Околі, колишній чемпіон світу у крузервейті та бріджервейті. Британець виступить в посередньому карді на Вемблі проти мішкуватого німця Хусейна Мухаммеда. Мій товариш зустрів Лоуренса на одному з боксерських заходів у Британії, тому ловіть ексклюзивний коментар від Околі. Як думаєш, хто буде твоїм найважчим противником у хевівейті? Це я сам. Передусім мені треба подолати самого себе. Працювати важче і все побачимо. Хто зараз найкращий у хевівейті? Зараз це Усик, тому що він став абсолютним чемпіоном, який побив інших чемпіонів. Окей, і останнє питання. Який твій прогноз на другий бій Усика та Ф'юрі? Я думаю, Тайсон переможе цього року. Важко ставити проти Усика, але я так сподіваюся. В принципі, іншої відповіді від боксера, який тільки підписав контракти з Френком Вореном і саме з Британії, я якби і не чекав. Ну, нагадаю, що з тим таки Вореном працює і Тайсон Ф'юрі. На сьогодні все. Обов'язково перевірте, чи ви підписані на канал, та нагадую про збір за посиланням у закріпленому коментарі. Побачимося уже скоро.